Українська народна казка, як заєць ошукав ведмедя. Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дуже та лютий. Піде було по лісі і душить, та роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірин в ньому багато, та проте страх пішов на всіх. Адже ж так і роко на мене, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в радо присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому Вельможий пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десяток із і злості роздереше, покинеш. Адже так дороко, року той душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїм Гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмі цієї мови та й каже Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурити, то я вас усіх. Пороздираю. Від того дня почали звірі день поза день ведмедіві одного з поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, на кого впав, той мусив іти до ведмедя і датися йому з'їсти. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він і не змагався. Тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю скликав, поп поки попрощалися та наплакалися та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушити в дорогу. Йде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком скоком, що біжить вітрові навздогін. Гай, гай. Тепер, бідному зайцеві, не до скоків. Іде нога поза ногу, йде і постоює, де всі рясні сльози втирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить серед лісу криниця кам'яна. Оцямрована, а внизу вода глибока. Та є заєць над цямріною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап кап у воду, та й зразу повеселішав, аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка, якби це йому і самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого і безрозумного ведмедя. І вже не плачущий, і не зітхаючи, а ще духу біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це? Ревів ведмідь, що вони собі думають? Чи забули про мене, чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звіри! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клинуся буком і берестом, що завтра скоро світ рушу до лісу і повидушую все, що в ньому є живого. І одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір же ведмідь не знав, що з собою робити з голоду і лютості. В такому настрою застав його заєць. Га? Ти помана, ти хлистинку, ти гусячі повітря. кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? А я тебе такого комаря маю цілий день голодний ждати. Затремтів заєць, почувши ведмежі крих і люті ведмежі слова. Та скоро стямився, і, ставши на задніх лапках перед ведмедям, промовив, як міг найчемніше. Вельможе, пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні в день твоїх іменин. Вони ще вдосвіта зібравши послали для тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможе, паночку, мав сьогодні добрий баль. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє? запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнесенько, стежкою, коли з кам'яного замку вискоче величезна відміт, та й до нас. «Стій, ти кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Го го. крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс. І Я не дозволю, щоб ви своїм ясом годували якось приблуду, що тут на мене ніякого права немає. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благали, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить. І я один маю до вас права, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве ледве я впросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможі пане, сам поміркуй, чи ми винні тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі і що тобі далі робити? Почувши це. Ведмідь аж увесь наїжачився. Вся його злість обернулася на того нового супірника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб? Непотрібний посмів сюди вдертися. Ревів він, дряпаючи землю пазурями. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможий пане, мовив заєць. Це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужий. Вельможий пане, але він вже в Кам'яному замку. Е, що там мені його замок. Веди мене до нього, вже його досягну хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заяць ведмедя до криниці та й каже. Велика твоя сила, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпанув і сховався до свого замку. Де він? Де він? кричав ведмідь, оглядаючись навкруги, і не бачачи нікого. Ходи сюди і ось тут, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над ця мриною. Глянув униз, аж там справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць. Як заглядає свого укріплення? Я не я буду, коли його звідти не достану, мовив ведмідь. І як не рикне з цілого ведмежого горла у криницю. А з криниці як не відіб'ється його голос двоє сильніше, мов з величезної труби. Та так. скрикнув ведмідь, ти мені ще грозиш чекай же я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах до криниці, та й там потонув. А заяць скочив що до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибивав їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі.